Зараз я готую фунчозу з креветками і паралельно, поки готую, розповім історію, як я дізналася, що Ектор гомосексуал. Ну, це, мабуть, трошки некоректно казати гомосексуал, але точно можна сказати, що він, ну, от, з групи Л Г Б Т. Бо я не знаю, йому жінки подобаються, не подобаються, то я вже такого не питала. Ну, вся ця історія, як я взагалі дізналася, розпочалася ще в далекому чи то дві тисячі шістнадцятому, чи вісімнадцятому, чи сімнадцятому, ну, неважливо. Якийсь період, е, я жила у своїх друзів в Києві, і один з цих друзів був, е, гомосексуал, який працював травесті артистом в одному з київських нічних, нічних клубів. От. І до нього, я ж там жила якийсь час, і до нього періодично приходили в гості друзі його. Ну, самі розумієте, з їх спільноти. От. А, до речі, давайте покажу. Сонечко, не веди, будь ласка. Фунчозу, фунчоза вже набухає в мене тут. Вона не вариться, вона набухає. Я вже заздалегідь підготувала цибулю, порізала, моркву, а, перець червоний, і в мене трошки імбіря було, то я його порізала теж. Креветки почистила, кишки витягнула, все готово. Так от, я проживала у своїх друзів. І черговий раз до мого друга, я ім'я не буду називати, тому що це трошки некоректно. Черговий раз прийшли друзі, вони веселилися, ну, самі розумієте. Потім в якийсь момент всі пішли далі продовжувати банкет, а один залишився. Ви знаєте, зовнішність у цього товариша зовсім не дитяча. Чому не дитяча, ви самі знаєте, зараз такий великий скандал навколо Ектора, що кажуть, що він спілкувався не дуже по-християнськи з хлопцями, неповнолітніми хлопцями. От. Але той друг, він абсолютно такий, знаєте, мужній чоловік, спортивне тіло, красень неймовірний, високий. Ну, то неважливо. Значить, всі пішли. Він залишився. Ну, я ж думаю, що не буду людину одну <laughs> покидати, ще й цікаво, так балакали, сиділи. І, значить, він розповідає мені, що йому дуже погано, йому дуже сумно, тому що в нього проблеми в особистому житті. Чи то посварився він зі своїм, чи то, я не знаю, чи там просто якийсь конфлікт. Я вже не пам'ятаю, це вже було давно. Він різні речі розповідав, такі любовні. Потім в якийсь момент він сам виявив бажання, ну, мабуть, людині захотілося поділитися. Розказую, я чого його ім'я не називаю, бо він публічний, дуже відомий. Я кажу, ти, господи, не хочеш, не кажи. От.
Все закинула, поки воно трошки буде... Я не знаю, як це правильно називається, некоректно говорити смажити, воно якось інше слово, я не знаю. У Ектора спитайте, <laughs> як це правильно називається слово, що відбувається з овочами зараз. Ну, до речі, зараз робимо соус, заливку точніше. Так я її роблю. Взяла ложку. Я, до речі, це в мене таке перше відео, я дуже хвилююсь, в мене навіть трошки руки трясуться. Все. Трошки меду. Буває. Це соєвий соус з водичкою з-під імбиря. То ми вчора суші замовляли, то залишилось, і це якраз ідеально для цього, для цієї страви. Так, мед ми тут. Мішаємо, перемішуємо. І головний інгредієнт – це соус теріякі. Боже, це не соус, це пісня. Я його повсюди, і в салати, і от в якісь азіатські страви. Це просто щось неймовірне. Потім ще добавляю соєвого соусу трошечки, бо він такий концентрований. В Україні, тут в Туреччині такий собі цей соус, в Україні розкішні, найкращі, прекрасні соуси. Так. Взагалі за овочами треба слідкувати, тому що вони в цій страві мають бути, знаєте, готовими, але хрусткими, таке альденте. І знаєте що? У мене майже ніколи не виходить то альденте. А, і ще я додаю солодкий, чи як він, кисло-солодкий соус чилі. Ну, можливо, трошки багато, але нічого. А зі спецій тільки паприка. Ой. І, і, і сухий часник. Чого сухий? Тому що тут в Туреччині часник виключно китайський, і він просто нікакуші. До мене мама в гості приїжджала, вона привезла трохи нормального чесника з України, такого міцного, що один зубчик, ну вона сама вирощує, один зубчик і все. Очі на лоб вилазять. Так от, повертаюсь до історії. <clears throat> Значить, він розповідає, що це його коханий, це наш відомий кухар Ектор. Ну, я слухаю, знаєте, вони трошки от іноді, люди такі от, вони трошки як гомосексуали, ви знаєте, в житті вони, як би вам сказати, Ти не відрізниш їх. Це чоловіки з такими суровими голосами, з такими серйозними поглядами. Я вам кажу, це щось. Ми з ними в кафе сиділи, і все-таки, знаєте, півотека то було чи що в Києві, ну, де пиво на розлив. Сидять там куча чоловіків, вони отак розмовляють тільки з цього кафе, тільки потрапляємо в квартиру, де ми закриті. Все, починається ця манірність, ці приколяси. От. Ну, коротше, іноді, іноді вони трошки, знаєте, такі от, ну як це, манірні, да? Чи театралізовані, не знаю, як правильно назвати. І вони іноді фантазують. Я думаю, ну, може людина собі фантазує, ну, може, ну, ну, якось в той момент він там з якоюсь жінкою зустрічався, і взагалі він там такий був гетеро-гетеро. Я навіть не могла подумати, що Ектор, Ектор зі спільноти Л Г Б Т. От. І тут зараз геть на мінімальний вогонь. І тут він дістає свій телефон і показує мені фотографії. Це не фотографії е, не сексуалізовані, але я вважаю, що їх можна назвати інтимного характеру. Тобто там ніхто голий не був, ні, але інтимного, знаєте. Але ці фото були такі, що ти якби не скажеш, що це закохані люди, але все одно вони були інтимні, знаєте, там руки отак, от там селфі такі. Ну, коротше, можна зрозуміти, що це люди в стосунках. І отак от я з тих пір і знаю, а я ще питала, кажу, чекай, так у нього ж тоді в той період, ви знаєте, ходила така легенда, ну, в СМІ, що він зустрічається з якоюсь українкою, знаєте, така українка прямо, тут, ну, така, як я українка, <laughs> не модельної зовнішності. Я кажу, як? Він же ж от розповідає, показує всім, що у нього стосунки, він Віка. Ну, блін, ну ти що, ну ти, ти як маленька, що ти там починаєш, ти що не розумієш, як це все відбувається і для чого це робиться? Я не розумію. А от нещодавно, звісно, цей скандал, що він <clears throat> як це, спокушає, так, мабуть, правильно сказати, юних, доволі юних хлопців, він мене дуже вразив. І я, перша моя реакція була, типу, як? Тому що той мій друг, повірте, він абсолютно мускулінний чоловік. І якось в моїй голові одразу якось не склеїлось, знаєте, оце що е, такий Ектор, який, якому, якому подобаються отакі чоловіки, що він ще й залицяється до дітей, ну, до підлітків. Ну, як там, що насправді, я не знаю, час покаже. Якщо це правда, якщо він такий негідник, то я вважаю, обов'язково його треба покарати за це.
Так, ну поки фунчоза робиться, ще трошки, ну не фунчоза, а це заправка. Що нам треба зробити? Треба відварити креветосики. Ви знаєте, я такий глибокий економіст. <laughs> Дуже людина економна. Знаєте, що я роблю? Я оцю водичку з-під фунчози злила, і зараз я її повертаю на газ і буду в ній варити креветки. Отак, отак от. Чекаємо, поки воно закипить. І спробуємо соус, що вистачає, чого не вистачає. Бомба. Віриш? В мийку. Блін, трошки пересолила, але нічого, вона якраз з креветочками. До речі, креветки я в інтернетах бачила, що їх можна в цьому соусі посмажити декілька хвилин. Але я скільки раз не пробувала, вони, на жаль, якісь, ну, ну, я не можу сказати, що вони резинові, ну, це означає, що переварила, перего-, переготувала. Але вони якісь, от, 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 ну, не такі на смак. От варені просто в солоній воді, а потім перемішані з цим соусом, оце бомба. Я гадаю, що тут вже все. Так, креветочки наші зварилися. Вона випадково сюди потрапила, випригнула, уявляєте? Зараз я їх швиденько дістаю, щоб вони... Молодець. Щоб вони доготувалися собі спокійненько на свіжому повітрі. Е, вони варяться буквально в мене хвилини дві і все. І вистачить їм. А тепер ще один момент. Всі, всі рецепти, всі кажуть, що лапшу треба додати, локшину, точніше, треба додати е, в цей соус на пательню. Але я не повар, я не фудблогер, я завжди роблю отак. Я навпаки в каструлю з локшиною додаю соус, потім буквально на пару хвилин на мінімальному вогні, щоб воно ще раз все прогрілось. Отакенькою. І наші креветосики також ідуть до локшини Отако. Ви якщо повар або працюєте в якомусь ресторані, або дуже такий завзятий кулінар, то, звісно, ви скажете: Боже, що ти твориш, жінко? Це не твоє. Але поки не скуштуєте мою їженьку, ви так і будете думати. А коли скуштуєте, закохаєтесь і запропонуєте мені роботу шеф-повара. Отак от я вам скажу. <clears throat> Ну все, локшина готова. Єдине, що я ще потім підзнімлю, як я красиво його все, все оформлю в тарілочці. А, до речі, буквально хвилинка на мінімальному вогні виключаю і даю йому час настоятися, щоб було все маніфік. Отака краса в мене вийшла. Ну що, я дуже-дуже вдячна вам за увагу. Я їсти приготувала і попліткувала, тому смачного і дякую.